Пекло – це муки та страждання, це місце покарання. І з кожним днем ми бачимо все більше пекла та болю у світі. Очевидно, пекло є на землі, як і сказано в Біблії. Землею скаче вершник смерті, і за ним пекло. Тому той, хто каже, що пекла немає, нехай скаже, що й смерті немає. Якщо ви не вірите в пекло, то ваш Бог не Ісус Христос. Тому ми віримо і поклоняємося Ісусу Христу, адже Він ухвалює резолюцію, де людина опиниться у вічності, в раю чи в пеклі. І у нього влада над пеклом і над смертю. Чи повинні ми боятися смерті та пекла? І Ісус каже: не бійся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Не бійтеся смерті, бійтеся Ісуса. Бога бійтеся. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Адже Господь і прийшов на цю землю в тілі, щоб своєю смертю на хресті знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві.